Мої вітання всім, хто долучився до перегляду новин міської інформаційної служби. У студії з вами я, Володимир Кремінь. Вже за мить говоритимемо про актуальне на сьогоднішній день. Енергетики стабілізували електропостачання по всій країні. Що накоїли окупанти на Дніпропетровщині? Наслідки нічних ракетних обстрілів. Кам'янські лікарі отримали сучасне устаткування для проведення надскладних операцій. На житловому масиві БАМ відновили природню зону відпочинку. Ворожі обстріли енергетичних об'єктів і інфраструктури призвели до чисельних відключень та аварійних ремонтів. Втім, наші енергетики подужали і це та стабілізували електропостачання по всій країні. Наразі українців закликають розсудливо споживати електроенергію, щоб полегшити балансування енергосистеми та дати час для її відновлення. Голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький зазначив: ми впоралися із наслідками цієї великої атаки досить швидко. Я вдячний усім своїм колегам. Це був дійсно подвиг з їхнього боку. Але, на жаль, ми очікуємо, що ворог не зупиниться на цьому. Рекомендація зменшувати споживання в пікові години залишається актуальною. Ситуацію по Дніпропетровщині прокоментував Валентин Резніченко. За кілька днів електроспоживання в області зменшилося на десять відсотків. Та потрібно ще. Дякую усім, хто заощаджує і споживає свідомо. Продовжуємо рух у цьому ж напрямку. Усі разом тримаємо енергетичний фронт. П'ять разів за цю ніч російські окупанти били з градів та важкої артилерії по Нікопольському району. Понівечили житлові будинки та міську інфраструктуру. В результаті обстрілу був важко поранений п'ятдесятидев'ятирічний місцевий мешканець. Наразі він перебуває у лікарні. Більше інформації у військовій адміністрації традиційно надали надзвичайники області.
Від російських снарядів в одному приватному будинку виникла пожежа. Вогонь приборкували сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілів у місті понівечено десять багатоповерхівок, двадцять шість приватних будинків, п'ять господарчих споруд, дві господарчі споруди повністю знищені. Порушено лікарню, дитячий садок, ринок, садок та музей. Також зачепило фабрику, дитячий розважальний центр, три магазини, пошту, два автомобілі, газогони та електромережу. Понад дві тисячі родин залишаються зараз без світла. Наразі вже аварійні бригади на місці та відновлюють комунікації.
Також ворожі снаряди били у нас і по Марганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз встановлюється.
Кам'янські хірурги отримали сучасне устаткування для проведення надскладних операцій. Вкрай потрібне обладнання та чергову партію медикаментів у рамках партнерства з містом передало лікарям підприємство «Каметсталь» групи «Метінвест». Чого побільшало та де саме, знають мої колеги.
Лікар із захватом розповідає про переваги та функції нового устаткування. За допомогою нього він зможе рятувати своїх пацієнтів ще швидше. Все продумане до деталей для зручності лікаря та якості допомоги для пацієнта. Обладнання, що рятує життя, вкотре надає лікувальним установам міста підприємство «Каметсталь».
Я хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест», яке з лютого цього року дуже активно допомагає лікарням нашого міста. Всього було надано допомоги на двадцять чотири мільйони гривень, в тому числі було придбано два сучасних операційних стола для восьмої лікарні нашого міста, на яких вже зараз проходять лікування наші поранені бійці. Також проводяться операції для мешканців нашого міста, також для вимушених переселенців.
Багатофункціональні операційні столи дозволяють робити складні нейрохірургічні операції, а металоконструкції для кінцівок та системи черепної фіксації надзвичайно важливі, особливо для порятунку поранених внаслідок бойових дій.
Ми можемо розтягнути хворого, повернути його на бік, зробити любі втручання на любих суглобах. Також ми можемо проводити сучасні операції на черепі. У нас є фіксація ДОР для фіксації черепа. Також ми можемо проводити операції на хребті. Ці столи рентген-контрастні. Тобто, коли йде операція, ми можемо проводити рентген-обстеження, робити на кістках рентген-знімки прямо в операційній.
Окрім іншого, «Каметсталь» групи «Метінвест» передало лікарні сучасні маневрені функціональні ноші та вкрай важливі медикаменти.
Група Метінвест продовжує надавати системну допомогу закладам, які допомагають бійцям, жителям міста. Це цільова допомога, саме те, що потрібно лікарям для того, щоб виконувати складні операції в таких умовах, як зараз.
Ще влітку до міського голови звернулися місцеві жителі з проханням допомогти у благоустрої природної зони відпочинку, яка знаходиться на мікрорайоні БАМ. Вперше за шістдесят років ставок привели до ладу. Як роботи виконано та як наразі виглядає зона відпочинку, дізнавались мої колеги.
Ставку на житловому масиві БАМ близько шістдесяти років, пригадують місцеві. Люди самостійно підтримували тут порядок, як могли. Втім, водойма потребувала більш масштабних робіт з відновлення. За зверненням мешканців та спільноти небайдужих громадян водойму привели до ладу. За допомогою спецтехніки розчистили сам ставок, прибравши дев'ять тисяч метрів кубічних мулу. Також прибрали з берегу очерет та завезли триста п'ятдесят тонн піску.
Ми повинні створювати нормальні умови для життя і відпочинку кам'янчан та вимушених переселенців навіть в умовах війни, зазначив міський голова Андрій Білоусов. Тепер оновленому ставку та пляжу радіють місцеві, а особливо найменші жителі району.
Все нормально стало, уже можно покупаться. Сейчас построили лавочки, там зонтики поставили, волейбольную площадку сделали. Я очень благодарна.
Мы очень ждали, чтобы на БАМе появилась зона отдыха, чтобы, ну, чтобы можно было купаться, отдыхать. И ждем следующее лето, чтобы пойти туда покупаться, отдохнуть нормально.
Я недавно приехала в Каменское и очень рада то, что ставок расчистили, и теперь стало больше комфортных зон, где можно отдыхать, где можно посидеть. И с нетерпением жду лета, чтобы там можно было бы покупаться.
Вже навесні на ставок додатково завезуть пісок та облаштують затишний пляж для мешканців. А юні кам'янчани впевнені, до цього часу Україна обов'язково переможе, наступить довгоочікуваний мир і на відновленій рекреаційній зоні житлового масиву БАМ із задоволенням будуть збиратися сотні кам'янчан і гостей міста.
Близько двохсот розвиваючих наборів отримали заклади дошкільної освіти Кам'янського. У рамках реалізації проєкту «Реагування на надзвичайну ситуацію для задоволення потреб у захисті та освіті постраждалих від конфлікту та переміщених дітей та їх сімей в Україні» міжнародна гуманітарна організація Save the Children International in Ukraine разом із громадською організацією «Проліска» надали розвиваючі набори саме для укриттів гум-набори для дошкільнят.
На сьогодні понад п'ять з половиною тисяч дітлахів у Кам'янському відвідують дитячі садки, здобуваючи дошкільну освіту у різних формах. Такі розвиваючі набори покращать процес навчання в укриттях. Співпраця департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради з партнерами триватиме і надалі. Невдовзі на дошкільнят чекають справжні тренінги з мінної небезпеки. Педагогічні працівники також підвищуватимуть свою майстерність на тренінгах, а заклади дошкільної освіти продовжуватимуть отримувати технічну підтримку. Нагадаємо, Кам'янське – єдине місто на Дніпропетровщині, яке завдяки облаштуванню найбільшої кількості укриттів на випадок надзвичайних ситуацій забезпечило безперервну дошкільну освіту для дошкільнят у сорока закладах.
А у Центральній міській бібліотеці Кам'янського відбулась презентація другої збірки віршів талановитого поета Артема Сенчило «Дні щоденник літа двадцять чотири нуль два дві тисячі двадцять два». Презентація відбулася у колі друзів та шанувальників творчості поета. На презентацію завітали і мої колеги. Усі подробиці далі у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення рашистів до України Артем Сенчило почав писати вірші щоденно, викладаючи свої думки та переживання на аркуш. дванадцятого жовтня відбулась презентація вже другої збірки віршів, які просочені реаліями сьогодення. Взяла на себе обов'язок провести презентацію давня подруга поета Тетяна Березовська, яка знає автора вже довгі роки та підтримує усі його починання. Адже Артем не лише поет, а також журналіст, художник та просто патріот своєї країни.
Він професійний літератор, він входить до складу правління Національної спілки письменників в Києві.
Це вже друга книжка. Зараз матеріалу вистачить і на третю. Дай Боже, щоб не було четвертої. Я дуже сподіваюся на те, щоб війна якомога швидше скінчилась. Він справжній мій друг. Тому я і вирішила, що якщо він не може приїхати, то презентацію його творів зроблю я.
На презентацію завітали й гості з інших міст. Світлана Катюшина – поетка з міста Дніпро, а також давня шанувальниця творчості поета, тому не змогла пропустити презентацію нової збірки. Гості заходу розповідають, що купити збірки Артема Сенчило досить складно, адже їх розкуповують та бронюють ще до офіційного виходу. Адже вірші, які пише автор, мають культурну спадщину для майбутніх поколінь та описують страшні реалії сьогодення.
Після початку війни чотирнадцятого року він якось приїжджав до Дніпра, і мені пощастило познайомитися з цією людиною. До того я зустрічала поодинокі його вірші десь в якихось журналах надруковані і на теренах інтернету. Ці вірші, які в цих ось книжках «Дні весна і літо, дні війни», це наш літопис. І коли це на такому рівні зроблено, просто ці вірші стають частиною мого життя. І мені хочеться, щоб вони стали частиною життя і інших людей.
Артем Сенчило не лише сам пише вірші, а й займається художнім оформленням своїх збірок. Перша і друга мають чорно-білі кольори, мабуть, такий настрій, який наразі відчувають усі українці. Попри те, збірка наповнена проникливими та патріотичними віршами. Декламаторка Марія Гончар розповідає, що поезія автора озивається в її душі чесністю, щирістю та болем за рідну країну.
Знаєте, час війни, він такий цікавий, тому що, як казав Олександр Олесь, з журбою радість обнялась, і війна, попри весь біль і страх, який існує, дає ще цікаві дуже знайомства з людьми. Таким для мене стало знайомство з Артемом. Друга збірка «Щоденнику війни» – це є продовженням першої збірки, тобто автор щодень народжує те слово, яке зріє в ньому. Тому радію знайомству і маю честь читати його поезії.
Для усіх глядачів міської інформаційної служби Марія Гончар декламує вірш, який сам автор обрав для обкладинки збірки.
Бавовна виросте з трави, до гнізд повернуться лелеки, і від Чукотки до Москви настане тиша, як у пеклі. І Михаїл опустить меч, і роз'їжачаться майдани, круїзний лайнер зайде в Керч, а Боїнг сяде у Жулянах. Всміхнеться Сян, і стихне Дон, до хмар підніметься калина. На синім потязі патрон поїде в Крим шукати міни. Герой почистить кулемет і ляже спати до світанку. І зніме Бог бронежилет, і знов одягне вишиванку.
І наприкінці випуску прогноз погоди на п'ятницю чотирнадцяте жовтня. Прогнозують на мінливу хмарність. Вночі температура становитиме плюс сім градусів. Вдень підійметься до плюс дванадцяти. Вітер північних напрямків до двох метрів на секунду. На цьому ми завершуємо випуск новин. У студії працював Володимир Кремінь. Стежте за новинами Кам'янського на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Ще більше цікавого на сторінках МІС у соціальних мережах. Дотримуємось правил безпеки під час повітряної тривоги. Віримо у З С У та нашу перемогу. Все буде Україна!